Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Циганков вимушено залишив поле через травму в матчі Ліги Чемпіонів. Довбик вперше не вийде в старті Роми. Ярмоленко та Буяльський не допоможуть Динамо в поєдинку з Хофенхаймом. Шахтар розгромлений Аталантою в Лізі Чемпіонів. У рамках другого туру Ліги Чемпіонів Жирона вдома приймала Феєнорд. Час поєдинку трапився неприємний епізод. Віктор Циганков зазнав травми і був змушений залишити поле. Замість нього з'явився Арно Данджума. Українця проводжали оплесками вболівальники. Варто зазначити, що Циганков міг відзначитися голом під час матчу, але його небезпечний удар у ближній кут парирував голкіпер гостей, перевівши м'яч на кутовий. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас. Підписуйтесь на телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та в коментарі, та QR-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Довбик вперше не вийде в старті Роми. Тренер Роми вважає, що лідерам потрібно відпочити після насиченого старту сезону. Зокрема, вперше у стартовому складі Роми не з'явиться Артем, замість якого зіграє Ельдор Шомуродов, повідомляє Рома Прес з посиланням на Кар'єру Дело Спорт. За інформацією джерела, також не зіграють з Зальцбургом Джанлука Манчіні, Лоренцо Пелегріні та Пауло Дібала, які фізично не відновилися на 100%. Матч другого туру Ліги Європи Ельфсбург-Рома відбудеться сьогодні, 3 жовтня, у Швеції. Потім у Джалоросі буде поєдинок Серії А проти Монци 6 жовтня, після чого настане перерва на матчі збірних. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський на прес-конференції, присвяченій матчу проти Хоффенхайма, повідомив про кадрові проблеми, передає офіційний сайт клубу УПЛ. Правий вінгер Андрій Ярмоленко та атакувальний півзахисник Віталій Буяльський залишилися в Україні. Керманич білосиніх заявив, що у досвідчених виконавців є невеликі ушкодження, які не дозволять їм узяти участь у єврокубковому поєдинку. Що стосується безпосередньо гравців, які готуються до гри, то маємо певні проблеми. Зокрема, в Києві залишився Максим Брагару, який не гратиме завтра через дискваліфікацію, отриману за червону картку в матчі з Лаціо. Ярмоленко та Буяльський також залишилися вдома, щоб відновлюватися та готуватися до наступних матчів. Усі інші гравці готуються в штатному режимі. Цитує слова Шовковського офіційний сайт «Динамо». Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський поспілкувався з представниками ЗМІ в рамках регламентної прес-конференції перед сьогоднішнім матчем другого туру групового етапу Ліги Європи проти німецького Хоффенхайму. Як ваша команда цього разу подолала дорогу до Німеччини? У якому стані ваші підопічні підходять до завтрашнього матчу?
Так, звичайно, логістика дуже складна, враховуючи, яка ситуація в нашій країні через війну, що прийшла до нас із боку Росії, країни, яка знищує наші будинки, цілі регіони, вбиває наших людей. Вона принесла багато проблем, багато горя. І, думаю, ніхто не думав, що в 21 сторіччі таке можливо. Зараз ми бачимо, що ситуація погіршується в багатьох регіонах, як і загалом у світі. Ці умови, безумовно, накладають певний відбиток, і логістика наша стала набагато складнішою. Але ми до цього вже майже звикли, готові до цього, тож я не хочу жалітися в жодному разі. Ми пристосовуємося до цього і робимо все можливе, аби наші подорожі були максимально комфортними. Якщо брати до уваги весь час, проведений в дорозі, то ми виїхали позавчора ввечері, а дісталися Хоффенхайму вчора ввечері. Провели невелике тренування, навіть сказав би розминку, оскільки після такої дороги складно щось відпрацьовувати. Що стосується безпосередньо гравців, які готуються до гри, то маємо певні проблеми. Зокрема, в Києві залишився Максим Брагару, який не гратиме завтра через дискваліфікацію. Усі інші гравці готуються в штатному режимі та готові вийти сьогодні на поле. На вікенді Хоффенхайм провів веселий матч проти Вердера в Бундеслізі. Зокрема, вигравали до 12-ї хвилини з рахунком 3-0, але в підсумку програли 3-4. Чи аналізували ви той матч? Що можете сказати про суперника? Я би не брав до уваги результати матчу з Вердером, адже ми знаємо, як розвивалися події на полі. За перші 14-15 хвилин Хоффенхайму вдалося тричі забити, а після вилучення, що сталося на 18-й хвилині, вже почали забивати гості, зрівнявши рахунок ще в першому таймі, а після перерви забивши переможний м'яч та здобувши залікові 3 пункти. Ми чудово розуміємо, що з німецькими командами завжди непросто грати. Хоффенхайм минулого сезону виступав дуже добре, у цьому поки не може знайти свою гру, але це в жодному разі не свідчить про слабкість команди. Багато виконавців грають на дійсно високому рівні, і загроза може виходити від будь-якої ланки. Український півзахисник лондонського Челсі Михайло Мудрик, свого часу штучно розпіарений і за рахунок цього проданий у 23-му році з донецького «Шахтаря» до англійського клубу за 100 мільйонів євро, вкотре втратив у своїй актуальній трансферній вартості. Згідно з останніми оновленнями даних на Трансфермаркет, цінник на 23-річного футболіста знизився на 5 мільйонів євро, з 35 мільйонів до 30 мільйонів євро. Нагадуємо, що Мудрик пов'язаний з Челсі контрактом, який розрахований до літа 31-го року. Тож в англійського клубу з одного боку ще достатньо часу, щоб розв'язати проблему з цим вдалим придбанням, а з іншого затягувати з продажем хавбека безглуздо, адже передумов для того, щоб його трансферна вартість перестане знижуватися, не розглядається.
Донецька команда розгромно програла Аталанті, навіть не пробивши площину воріт суперника. Донецький Шахтар у першому турі Ліги Чемпіонів зіграв з Болонією в нічию, що їх не задовольнило. У матчі з Аталантою команда намагалася досягти кращого результату, але зіграла без виразних атак, а оборона була слабкою. Перший гол італійців забив Джимшіті зі штрафного на 21-й хвилині, після чого Шахтар втратив впевненість. Другий гол забив Лукман на 44-й хвилині. У другому таймі, незважаючи на заміни, Шахтар не зміг оговтатися, пропустивши третій гол від Белонови після помилки Енріке. У Шахтаря є одне очко з шести можливих, і він розташовується в групі команд, яка після основного раунду припинить боротьбу в турнірі. У Аталанти 4 очки. За підсумками восьмого туру чемпіонату України найкращим гравцем визнали хавбека Полісся Олексія Гуцуляка, який оформив гол та результативну передачу у матчі з Карпатами. Цього тижня також стало відомо, що Гуцуляк отримав виклик до збірної України. Найкращим наставником туру визнано тренера Вереса Олега Шандрука. Аутсайдер чемпіонату на своєму полі зумів зупинити Шахтар, зігравши в нічию 1-1. Запорізький «Металург», який нещодавно очолив Ілля Близнюк, вже провів з новим підопічним перше заняття. Як стало відомо Sport.ua, перед новим головним тренером «Металургів» поставлене завдання зберегти для Запоріжжя прописку в першій лізі. Наразі «Металург» посідає восьме місце в групі Б, набравши 5 очок. У 2016 році Близнюк вже очолював «Металург». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.